Друзі, ну, пару днів тому назад зняв відео, що ми відкрили 76 постів, і це ще не кінець, тому що зараз наразі тільки жовтень, до грудня ще є деякий час. Закази ми також приймаємо, також працюємо, також розвиваємо цей напрямок автомийок самообслуговування. Ну, для тих, хто хоче в цьому році ще можливо, збудувати автомийку, можливо, відкрити автомийку, я все ж буду раджити вам, щоб ми брали якісь мийки ручні в оренду, можливо, викуп, можливо, ви є власником ручної мийки, і ми будемо робити вам переобладнання. Переобладнання ручної автомийки – це завжди дешевше, ніж купувати земельну ділянку, строїти нове будівництво. Ну, наразі в цьому відео річ не про будівництво, а про переобладнання ручних автомийок в автомийки самообслуговування. Якщо у вас будуть якісь питання по переобладнанню, будь ласка, в описании всегда есть мій Viber, WhatsApp, Telegram. І я, как вы знаете, з 7 ранку до 23:00 я завжди з вами на зв'язку. Дякую, друзі.